Вправа 1612. Сторона першого квадрата 18,9 см, а сторона другого у 1,5 раза менша. Обчисли площу і периметр другого квадрата. Ну що ж, міркуємо. Давайте спочатку знайдемо сторону другого квадрата, а потім уже перейдемо до його площі та периметра. Ну, якщо в першого квадрата сторона 18,9 см, а сторона другого в 1,5 рази менша, то треба тоді, щоб знайти сторону другого квадрата, 18,9 поділити на 1,5. Записуємо перша дія. Ну і пишемо, що 18,9, що ділиться на 1,5, це дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому на один розряд праворуч і в діленому, і в дільнику. То в нас тоді вийде 189, що ділиться на 15. І це тоді дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Отже, записуємо тоді, записуємо 189, що ділиться на 15. Ну що ж, починаємо ділити. 18 ділимо на 15, це буде 1. 1 на 15 це 15. Віднімаємо. 18 мінус 15 це 3. Зносимо 9. 39 ділимо на 15, це буде 2. 2 на 15 це 30. Віднімаємо. 39 мінус 30 це буде 9. Тут вже прийдеться брати цифри після коми, то записуємо, що ціла частина частки 12. Дописуємо 0. 90 ділимо на 15, це буде 6. 5 на 6 це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 1 на 6 це 6, плюс 3 це 9. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Записуємо, що частка у нас дорівнює 12,6. Записуємо в дужках чого? Сантиметра. Ми сантиметри ділили в кілька разів. Так, пишемо, це у нас буде сторона другого квадрата.
Ну що ж, якщо у нас є сторона другого квадрата, а тепер давайте подумаємо, як знайти площу другого квадрата. Пригадуємо, пишемо наступна друга дія, що площа S це А в квадраті або А, що множиться на А. Квадрат – це окремий випадок прямокутника, всі сторони якого рівні. Ну що ж, сторона у нас є 12,6, то ми записуємо, що це 12,6, що множиться на 12,6. І це тоді дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 12,6, що множиться на 12,6. Множимо. 6 на 6 – це 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 2 на 6 – 12, плюс 3 – це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 6 – це 6, плюс 1 – це 7. 6 на 2 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 2 – 4, плюс 1 – це 5. 1 на 2 – це 2. 126 на 1 – це 126. Додаємо. В кінці в нас буде 6, 5 плюс 2 – це 7. Отже, 7 плюс 5 – це 12, плюс 6 – це 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 плюс 2 – це 4, плюс 1 – це 5. А тут у нас буде одиниця. Маємо два знаки після коми, ставимо. Ну і записуємо, що добуток тоді дорівнює 158,76. Ми сантиметри множили на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Це буде площа другого квадрата. Є? Ну що ж, звільнили місце, тоді давайте думати, а як знайти периметр другого квадрата? Ну, щоб знайти периметр у квадрата, всі чотири сторони рівні, а периметр – це сума всіх чотирьох сторін. Ну, то тоді логічно пригадуємо формулу, як знайти периметр. Він позначається літерою P, це 4А. І тоді це дорівнює 4, що множиться замість А сторони квадрата другого, пишемо 12,6. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо множити стовпчик, тільки я ці множники заміню місцями, від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо 12,6, що множиться на 4. Множимо. 6 на 4 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 2 на 4 – 8, плюс 2 – це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 4 – це 4, плюс 1 – це 5. Ставимо один знак після коми. Так, десятковий відділили, то записуємо, що у нас добуток дорівнює 50,4. Ми сантиметри помножили в кілька разів, у нас залишаться сантиметри. Це в нас буде тоді периметр другого квадрата. Квадрата. Є. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Відповідь. Отже, обчисли площу. Ми обчислили. Пишемо 158,76 квадратного сантиметра. Ну і периметр ми також порахували. Це 50,4 сантиметра. Ну що ж, ось така задача про периметр і площу квадрата з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.